Перед обласною службою автомобільних доріг стоїть важке завдання – за місяць повністю відремонтувати дорогу від Чернігова до Славутича, протяжність автошляху сімдесят кілометрів. Востаннє дорогу державного значення Р п'ятдесят шість Чернігів-Пакуль К П П Славутич Чорнобиль з під'їздом до міста Славутич відновлювали у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І це означає, що автошлях не ремонтувався двадцять два роки і всі міжремонтні терміни давно залишилися позаду. До складу автомобільної дороги входить міст через Білоус, шляхопровід, залишки колишньої залізної дороги, під'їзд до українського прикордонного пункту пропуску, який межує з Білоруссю, до дороги входить в'їзд до Славутича. У минулому році дорожники майже нічого не ремонтували, про будівництво нових доріг вже просто забули, тому дуже зраділи, дізнавшись про те, що з'явилася можливість профінансувати їх роботи.
Дорожники Чернігівщини вже скучили за серйозною роботою. Практично в минулий рік, крім експлуатаційного утримання доріг, нічого серйозного в області по дорогах не робилось. То це, звичайно, для нас якась і радість, і настрій, і все. Але задача стоїть дуже, завдання стоїть дуже серйозне. Зробити цей ремонт дороги, це, а це сімдесят кілометрів до двадцятиріччя Чорнобильської катастрофи, тобто до двадцять п'ятого квітня.
Проїзд транзитного транспорту спрямовується за маршрутом Чернігів-Любеч-Славутич, К П П Славутич. Рух місцевого транспорту в об'їзд ділянок ремонту організовано по мережі доріг загального користування, що прилягають до автодороги Р п'ятдесят шість. У зв'язку з тим, що ремонтні роботи проходитимуть одразу по всій протяжності дороги, проїхати до місця призначення можна по маршрутах об'їзного транспорту.
В зв'язку з тим, що строки виконання робіт на дорозі державного значення Р п'ятдесят шість дуже обмежені, рух буде перекриватися повністю. Ми готуємо об'їзні маршрути, які проходять через Михайло-Коцюбинськ, Андріївку, Кархівку, Ведильці і до Славутича. Транзитний транспорт передбачено спрямувати по дорозі Чернігів-Любеч, Неданчич і Славутич. Місцеві всі населені пункти і автобуси до них, і інший транспорт буде організовано об'їзд по мережі доріг місцевого значення.
Обласна служба автомобільних доріг сподівається на розуміння і підтримку з боку влади Чернігівського та Ріпкинського районів. Цього тижня ремонтні роботи на автодорозі державного значення Р п'ятдесят шість Чернігів-Пакуль, К П П Славутич-Чорнобиль з під'їздом до міста Славутич розпочалися.